Якщо ти відкрив це відео, то це означає, що е, ти можеш більше, ніж думаєш. Цей рік не просто ще один рік, а шанс. Шанс не повторити минуле, е, не бути сірою масою на фоні. Це шанс, щоб повернутися у свій прайм і почати або створити його з нуля. І давай одразу чесно, це відео не про те, як встати в п'ять ранку і казати, що я стала мільйонеркою. Ні, це відео не про токсичність і не токсичну мотивацію, це відео про е, самодисципліну, про розвиток, е, про е, як може стати цей рік навіть і переломним. Спочатку давайте поговоримо про правду, яку ніхто не хоче чути. Більшість людей, вони просирають рік не через те, що вони тупі, а через те, що вони, у них життя йде на автопілоті. Це як прокинувся, щось зробив, робота, навчання, виживання і та інше. І потім вони починають казати, що я завтра почну, а в ітогі вони дивляться TikTok, і ще там якісь серіали дивляться. Ні, я, звісно ж, я вас розумію, що можна і подивитися, відпочити, але краще не вбивати свою лінь, тому що лінь може вбити тебе. І потім вони кажуть, що блін, як швидко пролетів рік, я навіть не встигла нічого зробити. Я вас розумію, тому що е, не треба завжди казати я завтра почну, я завтра почну. Ні, це погане слово, це дуже погане слово. Так казати, то краще з, зразу починати, щоб потім не робити, і потім уже за рік собі е, дякувати те, що ти зробив, а те, що ти не зробив. Не всі можуть люди бути лениві, але може бути і люди такі лениві, що вони може і не можуть визначити свій рівень, стани, до чого вони прагнуть, яких, які у них цілі і інше. Давайте поговоримо про прайм. Що таке насправді прайм? Прайм – це не ідеальне життя з картинки Pinterest. Ідеальне життя, звісно ж, може бути, але, напевно, в майбутньому, те, як ми його зробимо в житті, так воно і в нас і буде. Прайм – це коли ти прокидаєшся з таким відчуттям е, легким, що відчувається е, полегшення, е, і що ти можеш рухати, рухатися далі, і що ти можеш поважати себе е, там і не зливаєш днів нікуди. І навіть коли важко, не здаєшся. І прайм, він будується на твоєму стані, поведінці, тому що він так сам не приходить.
Мотивація — це бонус, і, і це, звісно ж, і база. Коли ти чекаєш моменту, який називається «захочеться», то це означає, що ти програєш, бо насправді доросле життя – це робити те, чого не хочеться. Заставляти себе якось – це вже називається дисципліна, і, як кажуть, маленькі кроки ведуть до ідеального можливого життя. А не казати: я почну з понеділка, я почну е, завтра із-за того, що сьогодні погана робота. Ні. Треба робити хоча б по маленьким крокам йти до своєї цілі або мрії. І ось ми дійшли до того розділу, як головне не просрати цей рік. Про прайм ми вже з вами поговорили, а от просрати рік – це дуже важко, а, тому що не кожен може цього зробити і не зробити. Тож давайте я почну з, ну, банальних порад, як і всі кажуть блогери, це ставити собі цілі, не двадцять цілей, не п'ятнадцять, хоча б три на, на ці, на тиждень чи на день. Отак от можна. Наприклад, напишіть, яка у вас буде загальна ціль. Наприклад, як три цілі для мене це навчання, робота, е, читання е, і спорт. Все інше можна дописати додатково, якщо ви хочете робити хоча б мінімум кількість справ. Це я вам веду до того, що хоча б можете, ну, не майже кожен день читати, але хоча б двадцять сторінок книги почитати, двадцять хвилин спортом позайматися, понавчатися п'ятнадцять хвилин. Тому, як то кажуть, стабіль-, стабільність – це нова розкіш. Забери шум, забери тих людей, які тягнуть тебе вниз, тому що, можливо, із-за цих людей, які тягнуть тебе вниз, ти не можеш нічого нормально зробити, там повчитися, або ти не можеш сконцентруватися на чомусь, то, як то кажуть, і це твоє життя, то ти і ним керуєш, і ним будеш жити, а не хтось інший. Повернення до себе. Я знаю, що багато хто ще навчається в школі, але от, наприклад, на моєму досвіді мене школа зламала. І у когось теж таке може бути. Е, можливо, тебе хтось постійно казав, що ти якась не така, е, як інші. Або, можливо, ти втомився бути сильним чи сильною. Е, але послухайте уважно. Я хочу вам сказати, що ви не просто зламалися, ви, напевно, втомилися, і не напевно, а втомилися.
І, і зараз час вам повертатися у свій прайм, тому що це щоб стати новою людиною, яка не боїться згадати, ким вона була до того і що може зробити тоді, коли у неї був прайм. Реальність без прикрас. Бувають дні, коли ти не хочеш нічого робити, нічого вчити. І це нормально. Але ненормально це здатися просто остаточно отак е, сидіти і, склавши руки, нічого не робити. І у всіх будуть моменти, коли ти будеш відчувати, що ти стоїш на місці, але це не так. Ти будеш йти якраз до своєї мети або цілі, якщо не будеш здаватися. Так от, головна думка цього відео. Ти не зобов'язаний бути ідеальним, в тебе не зобов'язане бути ідеальне життя, як з Pinterest картинок. Так, ми можемо порівнювати себе е, в Тіктоці з людьми, які нас мотивують, але може бути таке, що е, і після цього ми будемо вигорати, і ми всі зобов'язані хоч щось пробувати нове, вдосконалювати і рости. І нехай це буде рік не найкращий у всьому житті, і хай цей рік буде е, взагалі буде для тебе переломним, і що ти почнеш цього року себе е, знецінювати, е, можливо, нікого не порівнювати з самим собою, а порівнювати тільки себе з собою для себе і почати діяти для себе, для свого майбутнього і для свого життя. І якщо ти додивляєшся це відео до кінця, то я вас, будь ласка, прошу, не дайте згаснути своєму вогню в серці, який хоче рости і рости. Навіть якщо страшно, навіть якщо повільно, навіть якщо ти боїшся щось зробити, воно того варте. Але краще пробувати, щоб щось зробити, чим склавши руки і нічого не робити. І ти маєш цей рік прожити по-справжньому, від чистого серця, від чистого, від чистої волі, як то кажуть. І якщо ви додивились це відео, то буду рада лайку і підписці. Чекайте на мене в інших соціальних мережах, будуть в описі. І всім до зустрічі!